Вітаю вас, мої дорогі друзі! З вами передача «Натхнення» і я, ведучий Олександр Прокопчук. Запрошую сьогодні поговорити про середовище, яке впливає на наше життя. Воно дійсно впливає, про довкілля. Ну, навіть подивіться на природне середовище, на це повітря, яким ми дихаємо. Ми його не бачимо, воно прозоре, воно легке. Ми не можемо повітря потримати у руках. Але що воно робить? Подивіться на залізо, важкий, твердий метал з роками на повітрі, в середовищі. Що з ним трапляється? Воно перетворюється у купу іржи. То середовище навіть не тільки е, може там впливати, а і, і, руйнувати наше життя. То сьогодні саме про наше довкілля, про соціальне середовище навколо нас, про інформаційне, політичне середовище, глобальне середовище, в якому ми всі знаходимося. І якщо ви помітили або спостерігали за собою, то зараз, куди не глянь, на яку людину не подивись, кожен з нас став таким, знаєте, політичним експертом, воєнним аналітиком. Ми все розуміємо, ми там хотіли би давати поради усім, ми все бачимо, як все не так, як потрібно робиться. І середовище от так впливає на нас, що ми зміщуємо свої пріоритети і не бачимо, а що повинно бути на першому місці, на другому і на третьому. Ось що, в чому проблема, що довкілля впливає так, що середовище так непомітно, непомітно відтісняє те, що повинно бути на першому місці, воно там знаходиться на третій, на четвертій позиції. І я хотів би з вами сьогодні читати Слово Боже, яке каже, а що ж повинно бути у нашому житті на першому місці? Що ж на першому місці? І я відкриваю з вами перше Тимофія, п'ятий розділ. Ось що пише апостол Павло своєму молодшому брату у Христі, у Христі Тимофію. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Ви слідкували? Уважно почули?
Пріоритетом номер один, Біблія вказує, що б не відбувалося в житті, які б подібне була, яка б криза не була, що б там не сталося, Бог через апостола каже, що наша родина, а Біблія ще каже, що це наші, наші домашні, з ким ми поділяємо свій дім, наші домашні, це є пріоритетом номер один. Ну, згадаємо про отця Ноя, який будував ковчег, і що він зробив? Ніхто йому не вірив, що там буде потоп, але він зміг що? Спасти свою родину. І ось що вчить нас Біблія, що на першому місці у нашому житті повинна бути наша родина. То буває так, що ми піклуємося про всіх, дбаємо про всіх, там, а сім'я десь там на задньому плані. Я знаю такі історії, які є у житті, коли дуже успішні проповідники десь їдуть у місіонерську подорож, проповідують Слово Боже, люди каються, вони там хрестять людей, вони всім розказують про любов Божу. І люди думають, які, яка гарна людина, як все чудово у нього складується. І цей самий проповідник успішний повертається додому, до, до родини. А його е, дружина зустрічає е, чоловіка свого з валізою, з його речами, і каже: до побачення. Мені такий чоловік, мені такий чоловік не потрібен, знаєш, який там піклується про тих людей, про цих, а, але не помічає свою, свою родину, який не турбується про своїх дітей, про свою дружину, там, або, або про чоловіка, або, або про батька, про мати. То, друзі, давайте уважно будемо розуміти, що Бог каже, є пріоритети у житті. І пріоритетом номер один для нас з вами це навіть не є церква і служіння, а це є наша з вами родина. І самий найкращий приклад, і для мене він дуже зворушливий, це є життя Христа, Його останні хвилини на хресті. Що ж там відбувається, коли Він помирає? Коли Він ще зробить кілька подихів і вмре. Давайте прочитаємо разом. Це Івана дев'ятнадцять, вірш двадцять п'ятий. Біля Ісусового Хреста стояли його мати, сестра його матері, Марія Клопова і Марія Магдалина. Три Марії ми бачимо, да, біля Христа.
Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого любив Ісус, промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Жінко, ось твій син, каже Христос, перед своєю смертю на хресті. Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Друзі, дивіться, що робить Христос. Він вмирає. Він не тільки там страждає. І казати, що він заслуговує там уваги або співучасті, це не те. Він вмер, він, він зараз вмре. І що він робить? Він не звертає увагу на себе, на свої страждання, на свою біль. Він бачить біля Христа свою матір. І він дбає про неї, піклується про свою матір. І каже Іоанну, щоб той з цього часу, коли він помре, взяв до себе його матір і піклувався про неї. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання, прагну. Стояла повна посудина оцту, воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, поднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Який для нас вражаючий приклад, зворушливий. Христос навіть там за кілька секунд до своєї смерті Він дбає не про себе, хвилюється не про себе, а бачить свою матір, дбає про свою матір. То, друзі, давайте будемо завжди розуміти, що Бог підказує нам, що є пріоритети. І будемо у будь-який час дбати і піклуватися про своїх рідних, про домашніх, про свою родину. І нехай Господь допомагає нам цьому. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.